29 серпня – це особлива дата. В цей день ми згадуємо тих, хто загинув під час Іловайської трагедії, а також десятки тисяч героїв, захисників та захисниць України, що полягли в російсько-українській війні з 2014 року. Це день, коли ми як нація зупиняємось, щоб зосередитись на пам'яті, шані і вдячності тим, хто віддав душу й тіло за нашу свободу та незалежність.
Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна матір рідну вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Вони пішли на небо нескореними, незламними, незабутими.